Весь вік у дитинство в боргу, що здалени горить звіздою, і по різдвяному снігу іду до хати з колядою. Обличчя світяться в батьків, на покутті кутя з дідухом. З яких часів, з яких віків священним в хаті віє духом.
Та коляда то дух землі і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі й горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, щоб оминула рід біда, його сади, поля і ріки. Іде до хати коляда, що, накинувши посріблену мережку, милують око голубі сади. І сам Господь благословляє нині стежку, яка веде до свята коляди.
На наш фестиваль завітали Маланка з Василем, яку демонструє народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Пісенна скарбниця» будинку культури села Глибоке, керівник Іванна Сем'янів.
Василь з Маланкою вступають в ваш дім, щастя, здоров'я бажають вам всім.
З Новим роком йдем до хати, щоб вам щастя побажати.
Зичу миру в цій хвилині всій українській родині.
Дай вам, Боже, мир всій хаті, щоб завжди були багаті, щоб і ви, і ваші діти процвітали, як ті квіти.
Йой, ти сюди, козо. Поклонися цьому газді, цій газдині. Ну це ж це діти їхні.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито косою. Де коза рогом, там жито стогом.
Йой, розходилася та розвеселилася. Та й по всьому дому по-веселому.
Йой, файно коза танцює.
Та вона ще молода дає.
Йой, та то треба козі віддячити файно.
Веселий час, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Він хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до вашої хати. Може, в вашій хаті когось бракує, може, в вашій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте разом з Ісусом маленьким на сіні. По всій Україні.
Немає кращого відчуття, як очікування свята, такого світлого, чистого і милого. Народжується Бог. Вся земля затамувала подих, боїться зайвий раз дмухнути вітром, сипонути снігом, припекти морозом.
Всесвіт чекає дива, і ось воно. Відкрилося від радості небо, викотилася величезна яскрава зоря і осяває нам шлях до того доброго, вічного і невмирущого. Хореографічна композиція «Ніч перед Різдвом» виконує ансамбль танцю «Сузір'я» та ансамбль танцю «Дитинство» Одеса.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є під зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, в цілий світ любов'ю спас. Вітай